Так, три, два, один. Пуск, камери працюють. Заднє, переднє все є. Зараз вийду з торгового центру. А тут трошки людно, скажімо так. Трохи багато людей. У мене, правда, двадцять п'ять хвилин приблизно є на стрім. Трохи можна прогулятись, тут десь три кілометри потрібно пройти. Зараз побачу, що як по обстановці. Правда, на сонячні окулярів у мене немає. Це мінус, це мінус. А, до речі, від мені окуляри прийшли вже з Китаю. Треба піти забрати. Я не знаю, куди вони прийшли, напевно, на Укрпочту прийшли. Бо в таку погоду без окулярів погано. Все же, я би сказав би. Також бачу, там багато запитань було на попередньому стрімі. Я не всі прочитав, там в мене дев'яносто дев'ять плюс взагалі повідомлень було. Просто не було часу вже зачитати і всім відповісти. Так що хто там де заходите, кому я не відповів, можете зараз позадавати. У мене зараз е, двадцять п'ять хвилин є для цього. Плюс-мінус двадцять п'ять хвилин. Так, що то у нас по питанням, давайте подивимося, щоб я нічого там не попускав. Дякую, дякую за вподобайки. Так, саме головне, треба <laughs> окуляри не забути, тому що реально прям по очам б'є, я ж не можу. Без окулярів я просто не звик. Що можу сказати? Так. Привіт. Привіт, ти можеш виїхати за кордон? Не знаю, не пробував. Де юре всі можуть, де-факто ні. Я так бачу ситуацію. Я не пробував, мені не треба виїжджати за кордон просто. Мені і тут нормально, що я можу сказати. Мене не лякають там шахеди, ракети, Т Ц К, корупція, інфляція і так далі. Скажімо так, мені тут нормально із-за цього. Ну, не із-за цього, а просто нормально тут, що я можу сказати. Ну, я не пробував виїжджати, я думаю, сумніваюсь, скажімо так, що вдасться. Так, що у нас ще? Бачив, що ночі робилось на локомотиві. Да, в цілому я на трансляціях сидів у них, виходить. Так що, так, перейду тут дорогу. Сидів, то бачив, то... Ну, я десь до пів другої ночі там подивився, от і все.
Потім перечитав новини. Ух ти, ще й оси кусаються, якісь на ніс сідають. Так що так от. Е, а так в цілому потім прочитав, що десь чотири тридцять там буси виїхали. Не знаю, в якій кількості, невідомому напрямку, хтось там в літо написав на стрімі, не знаю куди. І ті, хто там сто чоловік були, мужиків, да, кудись їх вивезли. Ну, я так зрозумів, ті, хто мітингували, протестували там, то вони не добились своїх цілей. Вони казали, щоб їх звільнили, але їх же ж не звільнили, по суті. Що там когось там, а, навіть вагітну жінку там забрали, швидка забрала. Я не знаю, на що вони взагалі до неї лізли, що вона там агресивно себе вела, там все збивала на своєму шляху. Цікаво. Газом так само, сльозогінним когось закропили. Ну таке що то. Я не бачу там суперагресивних якихось дій, що прям треба було такі методи робити. Як на мене. Ну, може, я всієї картинки не бачу. Що я можу сказати? Так, бачу багато коментарів. Зараз по, по черзі. Люди вже розійшлися. Знаєш, а мені самому цікаво, чи розійшлися. Не знаю. Я заходжу, виходить, на трансляції, ті, що я вчора заходив, але їх не проводять. Так що я не знаю. Ну, я думаю, що якщо щось там буде, то мені напишуть. Мені зразу напишуть. Поки ніхто нічого не писав, не знаю, не можу тобі відповісти. Дякую, дякую за підписку, дякую. Так, далі. В якому ви городі? Вінниця. Наші люди, люди телята. А чого? Це про кого саме ти говориш? Я щось не зрозумів, чесно сказати. Появилось відео, де видно, як пацанів там тлумлять. Ті, що привезли, да? Бусифікованих, чи кого ти маєш на увазі? Ні, ну мені якась там інформація теж цікава поступала. Я не знаю, чи то ІПСО, чи не ІПСО. Ну там мені написали, що там був якийсь летальний випадок, ну в такому плані. Це не підтверджена інформація, але це те, що мені скинули, зрозуміли? Може, це теж стало причиною такої вспишки. За того, що, скажімо так, не тільки, що там хаос і так далі, а, а якийсь конкретний випадок, зрозуміли як? Так, здорово. До останнього українця. Е, що там вчора було? Ну, я особисто там не був, я сам трансляцію дивився. Ну що, людям не подобається беззаконня, хаос не подобається. От і все, повстали, щоб ти розумів. Комусь. Здорово, здорово. Е, бажаю здоров'я. Ти військовий? Я був в армії. Е, зараз уже вже не в армії, як бачиш.
Тебе ще не запакували. А мене що мають пакувати? Я все законно виконав. Зі мною все окей. В пошуках мене немає. От і все. Питань від мого Т Ц К немає, повісток немає. Що я тобі можу сказати? Е- Так, що там у нас ще? Тебе ще дякую за, за підписку. Шукаєш Т Ц К? Ну як? Спеціально я ж нікого не шукаю, зрозумів. Я, виходить, взагалі по своїм справам тут ходжу. Якщо хтось зупинить, от, наприклад, сьогодні я бачу їх. Я щось з ними привітався, та вони просто подивилися, кажу, добрий ранок, окей, добрий ранок. Я кажу, все в порядку, він каже, ну да, типа нормально все. Ну ладно. Порядок, то порядок. Мене не зупиняли. От і все, що я можу тобі сказати. Щось про Вінницю багато каже. Ну, звісно, такого шухера навело. Ну, ти розумієш, що це е, шухера навело, по суті, вісімдесят чоловік всього лише. Там вісімдесят чоловік, це в основному жінки були. Е, і, і пару пацанів там десь років двадцять. І я ще бачу пару чоловік десь років сорок п'ять, ну, може два-три. Це всього вісімдесят чоловік там було. І такого шухера навели. Там не було там п'ятсот чоловік на Майдані, там взагалі, ви ж бачили, яка кількість. Що я можу сказати. Так що там це не було, скажімо так, ну, таких мужиків, як я, да, там двадцять п'ять, там тридцять п'ять років в цьому діапазоні, які реально могли становити якусь загрозу. А що? Там таких не було. В крайній мірі я не, я не побачив. Що я можу сказати? Що з ночним мітингом, чим закончив? чотири тридцять. Пару бусиків вивезли в невідомому напрямку. Ну, хтось писав літо, мені, це мені писали. Так що, не знаю. Хтось там під маршрутки ці, під спринтера лягав, зрозумів. Хм. Ну, як не як, не вдалося виїхати, і вони їх вивезли кудись. Так що отак от. Так, бачу мігалочку, може там Т Ц К стоїть далі з поліції. Білий десятирочок, ну трохи далеко. Навіть знімати не буду, бо мені самому не сильно видно. Я вчора і так ознайомлювався, ну так, щоб для контенту зрозуміли. ка ем у вчив нові. Ну як нові, з тими ще ознайомлювався. чотирнадцять п'ятдесят шість, цікаво там. Ще постанову п'ятсот шістдесят, там деякі нюанси повторював, дивився. Підтягнули, скажімо так, деякі нюанси цікаві. Якщо так вчитуватись, дуже багато цікавого можна знайти.
А, ні, не бусифікант, ти що там на мітингу? Так, я вже не зрозумів вже, про що річ тут в цьому плані. Був біля стадіону. Ні, не був. Там мені пізно, по-перше, скинули. Е- зараз покажу. Це, це не Т Ц К, це просто тут поліція стоїть. Вон, бачите, Теслу зупинили. Щось там говорять. Так що, ні, мені пізно скинули, по-друге, я думаю, що і там і так достатньо стрімерів було, щоб висвітлювати ситуацію. Не один я там висвітлював би, скажімо так. Так, так, привіт, привіт, привіт. Що там у нас ще? Давайте подивимося. Привіт, так. Наша країна приречена на загибель. Якщо не візьмуться за розум, ну теж, да, під питанням, по суті. Треба ж реально все адекватно продумовувати, а не ерундою займатися. Що я можу тобі сказати? Тут, як я бачу ситуацію, що деякі один одного в Україні навіть готові з'їсти. Ну, реально. Як он я з дідом відео виложив, та там багато хто на сторону діда став. Взагалі не вміють. Тобто, хто став на сторону діда, це зразу маркер, що не вміє думати головою. Там мене можете подивитися, що я говорю, хто не дивився. Хто дивився, поставте плюсики, бо в мене ще там трансляція була з дідом тоді. Це була ситуація, що дід мене здав поліцію, що я отако йшов по вулиці, проводив стрім, просто говорив на камеру. А дід просто мене в поліцію здав. Ні, поліції до мене питань взагалі не було. Вони приїхали, вони все, стали на мою сторону. Все окей. Ну, така собі ситуація, я би сказав. Наушники відпадає. Та да, там він саме головне, щоб мікрофон працював. Наушник то таке вже. Після вчорашнього. Так, після вчорашнього вже їздять не по одному, а три-чотири бусика в одну сторону, район Сабарів так. <laughs> Як це? Що, один за одним їздить, да? Я коротше, один бачу, і там сидів поліцейський за кермом і ТЦКшник. Так що це один дастер, я, виходить, бачив все. Вчора у вас був вечором кипіш людей з Т Ц К на стадіон. Ну так, да, <laughs> я стрім дивився, що я тобі можу сказати. Бачив, бачив всі нюанси. Ну як всі. Потім виріз, вирізки ще подивився, основних нюансів, що там, що там було. Ти єдиний, хто це зробив, що саме зробив, не зрозумів. Алло, поліція, поліція, він знімає, алло, він стрімить. <laughs> Ну, дід, ну, мене просто ситуація сама розсмішила. І я думав, що є варіант, що поліція не приїде. Ні, ну вони молодці, відреагували, все, типу, окей, без питань. Але ж, це ж хибний виклик поліції, по суті.
Бо я діду навіть пояснив, чого, на що я опираюся. Я кажу, я знімаю там згідно статті там, тридцять чотири Конституції України і статті триста сім частини першої Цивільного кодексу. Я це пояснив. Тобто далі, навіть не, якщо щось він сумнівався, хай би відкрив би та й сам подивився. Я кажу, хорошо, а ти обоснуй свою позицію. Чого ні? Ну, він не обоснував. Що він може обоснувати, по суті? Він обоснував мозгами, отак він. Там в мене є відеовирізка. Я кажу, обоснуй, каже, мозгами обоснуй. <laughs> Треба думати мозгами, каже. Ні, ну він був би правий в тому випадку, якщо, наприклад, я пішов там знімати якісь військові об'єкти, роботу П П О знімати. Тоді, да, він правий був би. І якби він викликав поліцію, да, все, він правий. Ну тут не та ситуація. Я йду по центральному мі... Ой, по центральному місту, по центральній вулиці, якби, де маса камер, де є Google Maps, де все, вся інформація є, повірте. І хто ж буде орієнтуватися на стріми, це, це просто сміх. Це нереально смішно. Ніхто не буде орієнтуватися. На стріми ніхто не дивиться. Що я можу сказати? Та, ви юрист? Я просто громадянин, скажімо так. Сестра юрист, якщо вам потрібно, вона працює в конторі, там ціла команда юристів. Ви можете звернутися, якщо у вас виникають питання будь-якого типу, починаючи від цивільних питань, так само закінчуючи військовими справами, там з С З Ч, Т Ц К, ну в такому плані. Якщо вам потрібно, ви можете звернутися, я вам надам контакти. Це вже далі з ними вирішуєте, будь-яка там консультація і так далі. Це все до них. Пишете мені в особисті там в Тік ток чи Instagram. Instagram є за посиланням в шапці профілю Тік ток, і вже, скажімо так, я вам надам контакти їхні. А ви з, нами, з ними вже далі спілкуєтесь, що потрібно знати. Так, що там у нас далі? Чим закінчилася ситуація з дідом, який на тебе поліцію викликав? Та нічого, приїхала поліція. Діда відвела в сторону, зрозуміло. І щось йому там сказала. Я діду кажу, що ну що, будеш вибачатись? Ну, будете вибачатися. Він не вибачився, каже, зараз тобі ще поліцейський щось там пояснить. Питання по зйомки від поліцейських не було, бо вони, ну, зрозуміло, що я нічого не порушую. Ну вони захотіли щось, може, якісь там свої питання закрити і захотіли в мене перевірити документи. Я кажу, окей, згідно чого, підстави, в тебе мають бути підстави. Ми стукнулись тридцять другу статтю, і в кінці все ж ніхто нічого не перевіряв. Ми розійшлися, вони поїхали далі, і я пішов по своїм справам. Все, що потрібно знати. Так що отак от. Ну, бо там дійсно, він каже, правопорушення. Я кажу, а в чому правопорушення? Навіть ді-, ви ж діда відпустили, по суті.
Нема там ніякого правопорушення. Там, якби розібратися, вони мали скласти сто вісімдесят третю КУпАП, це е, за хибний виклик поліції. Від п'ятдесяти до двохсот неоподаткованих мінімумів громадян. Тобто вісімсот п'ятдесят — три тисячі чотириста гривень. Якщо дід, наприклад, перший раз таку провокацію зробив, ну це вісімсот п'ятдесят гривень, це буде нормально. Ну, якщо декілька разів, ну тоді вже це буде по максимуму. Ну це поліція вирішує, це ж не я вирішую. Я, скільки там все, що вони скажуть, так і буде. По суті, як воно мало відбутися? Приїхали, ска-, пояснили, роз'яснювальну роботу з дідом провели. Сказали, ти зробив вих-, е, хибний виклик поліції, да? І все. Ну, потрібно заплатити. Ні, ну він же ж казав, він як сказав, я, я пат-, патріот, це дід говорить. Ну окей, якщо ти патріот, тоді окей, то значить виконуй, е, все законно, як є, не порушуй. Плюс, е, заплати за хибний виклик поліції. Тобто хибний виклик поліції дід заплатив, це було б нормально. І в мою сторону, е, сказати сорян, типу, все, до тебе питань взагалі немає. Так що отак от. Ну що я можу сказати? Що маємо, то маємо. Так, точно, доброго дня, доброго. Е, привіт, ти з Полтави? Ні, я не з Полтави. Так, у Вінниці. Так, прогулююсь у Вінниці. Дякую за... Так, стоп, стоп, стоп. У мене дуже тут багато повідомлень, що я ж не можу, хочу всі прочитати, щоб нічого не пропустити. Так. Вам часто попадаються бдительний дід? <laughs> Ну прям, щоб такий типаж жорсткий, як цей дід, ну це перший раз така ситуація, я би сказав би. Ну, буває. Нічого. Я тільки за, дід мене там так пропіарив, я скажу. <laughs> Вообще, тут взагалі питання. Я би з дідом взагалі стріми проводив би. Ви що? У нього просто, знаєте, в чому його фішка? Він, е, оця радянська логіка в нього. І людям от дуже цікаво спостерігати, як думає людина з радянською логікою. Кардинально по-другому, чим зараз от я думаю, там ви, наприклад, ви думаєте. Все по-другому. Побоявся? Хто побоявся? Теслу остановили мусора, що Лазарова? <laughs> Не знаю. Я не розбирався в їхній ситуації, хто там що заробляє. Може, дійсно щось порушив, хто я знає.
Привіт, привіт, привіт. Так. З якого ви міста ведете трансляцію? З Вінниці. Що там этим дідом? Ну, ситуацію з дідом я розказав. Так, плюсик це ти бачу, виходить. Дякую за підписку. Що, що далі було тоді е, з ким? З дідом? Я вже все розказав, що з дідом було. Діди подобно часто зустрічаються, відповів тобі. Привіт, привіт, привіт. Думаю, скоро С Б У закриє надовго, як і решту таких активістів. Це ти про кого саме говориш? Які активісти? Якщо ти говориш про мене, то я не активіст взагалі. Я лайфстайл-стрімер. Все. Все, що потрібно розуміти. Но я не активіст, я ніякі дії не роблю і так далі. Взагалі, не говорю, що там якісь радикальні дії, так, скільки там сорок п'ять секунд. Я в основному взагалі дії ніякі не роблю. Крім того, що веду просто стрім. Я за місяць мінімум шість-сім людей пакую. А де це, то де ти працюєш? В якому місті чи в якому населеному пункті? Бачиш, добре, що Т Ц К заходить. Якщо то роз... ну, заходять часто до мене Т Ц К, я нікого не блокую. Якщо чесно пишуть, от там Т Ц К Ужгород, ще хтось там, то без питань. Дякую за підписку. Ой, за день. А, за день шість-сім? Да, до речі, я здивувався шість-сім, якщо ти так сказав, що маловато, да? За день. Геолокація вимкни. <laughs> Тут, тут не треба геолокація, це відеоконтент. Це як дід, ти вже дід мені задвигаєш, да, виходить? Свою геолокацію. Що я можу сказати? Ти чого, ти чого центр знімаєш? Ти що, щас дід прийде? <laughs> Ти зараз нарвусь. Та ви думаєте, що це один дід з такою логікою? Люди шістдесят плюс, та там більше половини з такою логікою. Просто я думаю, що більшість з них не хочуть на камеру попадатися, а дід захотів пропіаритися, якби. Почав заряджати. Та він як, він як актер почав відробляти. Молодець в цілому. Ну, у мене ніякого негативу з його сторони немає. Я, бачите, навіть нічого поліцейським не сказав про хибний виклик, по суті, щоб на нього склали. Бо якби я до цього ще придирався, ну, мало ли, дід ще й штраф заплатив, бо я до цього не придирався. Як не як, це я просто відніс як розваги, як розважальний контент, от і все. Хоча дід теж може це сприйняти все як розваги. Може, йому скучно було, звідки я знаю. Може пропіаритись, може він теж веде стріми, хто його знає. А я таким чином його пропіарив. Там з дідом мене Тік ток десь майже півтора ляма з усіх відосів зібрав, представте. Це за день. От і все, пропіарив все так нормально. Це я про діда говорю.
Що там на локомотиві? Ну, ну прямо зараз не знаю, яка ситуація, що там. Може, хтось стрім буде вести, та я подивлюся. Зараз поки невідомо, що в даний момент. Так, в мене ще приблизно п'ять хвилин на стрім, так що можете підписатися, поставити дзвіночки. Наступний стрім буду проводити гарантований в сьогодні субота, в понеділок п'ять, п'ять, ой, п'ять тридцять, шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку, всього лише тридцять хвилин. Так що підписуйтесь, ставте дзвіночки і вже будемо в, в понеділок проводити гарантований стрім. Може, в нас щось там на локомотиві, тобто в Вінниці щось поміняється ситуація, не знаю. Та я, чесно, сам шокований, що така ситуація. Я говорив, до речі, я майже на кожному стрімі говорив, що в Вінниці це не сильно проканає. Сильно там оці силові методи, да, примусові мобілізації, воно не проканає. У нас навіть, я ж розказував, що на ринок заїхали, біля ринку стали, то базарники чуть ТЦКшну машину не перекинули. Це така ситуація була. Більше біля ринків ніхто не ставав, я ніколи не бачу. Чекаю відео з вибаченнями. Та дід е- не, не, цей, не вибачиться, напевно. Ну, він тоді не вибачився. Які там вибачення? Про що ти говориш? Дід зразу сказав, що вибачиться, але по суті, що <laughs> не вибачився. Ну ладно, це якось було і, напевно, очікувано з одної сторони, що я можу сказати. Що там на локомотиві? Та зараз не знаю. Щось там вночі, скажімо так, спихнуло нормально. А прямо зараз не знаю. Та я би пішов би сам би там пострімив би. Якщо я побачу, що там є якась ситуація, то я сам туди піду. Ну, вночі не піду. Швидше всього, на що мені здалося. А от якби зараз, то я би пішов би там. Чисто так, висвітлити подію. Сильно спекотно там в центрі зараз. Ну, нормально так спекотно, не знаю. Градусів двадцять шість, напевно. Плюс-мінус. Жарковато, жарковато, я би сказав. Привет, привет, привет. Привет, нужно два телефона сделать. То напиши в особисті, особисті або Тік ток, або в Інстаграма. Зайди в Інстаграм, там є посилання в шапці профіля Тік-Тока. І напиши туди, що тобі треба зробити. Якщо, то відправиш.
Чому не був на стадіоні? По-перше, там стрімерів своїх хватало. Це раз. По-друге, мені пізно повідомили. Я вже просто вже вночі мені повідомили, я вже сам відкрив там інший стрім та й дивився, що там, як ситуація. І так само вночі, ну, правила зйомки такі для Тік-Тока. Не сильно видно, Тік-Ток не дуже сильно любить. Якби. Ну, це не основна причина була. І по-друге, а, основна, ну, комендантський ще час, якби. Ще, ще по цьому питання були. Бля, що, трамвай сигнали. Чуть на трамвай не заліз, представте. Дуже близько йшов. Трамвай сигнали, думаю, що зараз випригну. Запригну під трамвай. Так, в мене ще тридцять секунд на стрім, так що підписуйтесь, ставте дзвіночки. І наступний стрім проведемо в понеділок, шість тридцять ранку, це буде гарантовано. З шести тридцяти до сьомої ранку. Зараз у мене вже часу немає, так що тут залишилось всього лише двадцять секунд. Як бачимо, я протягом цих двадцяти п'яти хвилин ніяких ситуацій не знайшов. Ніяких таких радянських діді, радянських дідів мене не зупиняли. Нічого цікавого. А дід, якби той самий навіть зупинив би, я б з ним базарив би на ура. Без агресії з моєї сторони, звичайно. Та й тоді агресії ніякої не було. Яка агресія? Дякую за підписку. О, бачила відео, де до вас дідусь кликав поліцію. <laughs> Та, та, та по суті, така собі ситуація. Мене реально просто розсмішила вся ця ситуація. Ну, реально. Посміятись тільки можна. Ну, буває таке. Що я можу сказати? Можна зробити два телефони дітям в школу. Ну, окей, напиши. Так, в мене зараз тут зв'язок пропаде. Так що все, всім гарного дня і всім па-па.